Студентів вже не випустять за кордон? Про це я коротко розповім просто зараз, а в кінці відео відповім на всі ваші найчастіші запитання. Отже, студентів вже не випускають за кордон. Варто вам нагадати, що за українським законодавством нині нікому зі студентів не дозволено виїзд за кордон. Вони можуть лише отримати звільнення від призову, але не більше. Але ще в березні Держприкордонна служба зробила виняток для тих студентів, хто вже навчається в іноземних вишах на момент початку мобілізації, тобто до повномасштабної війни в Україні. Після цього центри комплектування почали надавати довідки студентам для виїзду за кордон на навчання. Спершу прикордонники випускали всіх студентів. Проте пізніше з'ясувалося, що такий папір у військкоматах могли отримати ті, хто вступив до закордонних вищих навчальних закладів після 24 лютого. Таким чином, жодних змін у правилах перетину кордону прийнято не було, але у зв'язку з тим, що певні особи намагаються представитися студентом вишу за кордоном і використовують подібні документи, з якими хочуть виїхати за кордон, Держприкордонна служба України ще більш ретельно і прискіпливо перевіряє документи в прикордонних пунктах пропуску. Ну що ж, друзі, а тепер давайте відповіді на найчастіші запитання. Отже, питання. Чи мають право на виїзд чоловіки за кордон, якщо вони були зняті, виключені з військового обліку? Відповідаю, так, якщо у особи була оформлена інвалідність у встановленому порядку, або ж особа була знята з військового обліку на підставі певного рішення, то тоді вона може виїхати. Але повний список всіх підтверджуючих документів в описі під відео. Наступне питання. Чи дозволений виїзд чоловікам за кордон, якщо вони були зняті з військової служби та відбули покарання звільнення з місць позбавлення волі? Виїзд чоловіків за кордон в цьому випадку заборонений. Наступне питання. Чи можливий виїзд чоловіків за кордон, якщо вони є тимчасово непридатними до військової служби? Так, але якщо у вас є підтверджуючі документи, які це саме документи, також залишаю вам посилання в описі під відео. Наступне питання. А якщо чоловік має трьох і більше дітей, зокрема від різних шлюбів? Дивіться, так, в такому разі визначальним фактором є не саме батьківство, а сам факт утримання, і кордон перетнути зможете. Чи може перетнути кордон чоловік, який є батьком трьох і більше дітей без самих дітей? Відповідаю, так, якщо буде надано документи, які засвідчують народження трьох або більше дітей.
Наступне питання. Чи можливий виїзд чоловіка за кордон, якщо він виховує одну дитину? Ну, тут знову ж таки відповідь так, але це все за наявності підтверджуючих документів, що ви є опікуном цієї дитини. А як щодо виїзду чоловіків за кордон, які є особами з інвалідністю першої, другої, третьої груп? Виїзд також можливий за наявності одного з таких документів – це довідка МСЕК або посвідчення. З неофіційних джерел, до речі, відомо, що прикордонник також може запитати за виплату від держави по інвалідності і попросити підтвердження, наприклад, показати надходження на банківську карту. Отже, якщо у вас ще виникають якісь запитання, пишіть їх в коментарях, обов'язково будемо на всі відповідати. Ну і діліться цим відео з друзями.